Як керівнику зрозуміти, що автоматизація у вигляді C R M або E R P-системи вже потрібна і з чого почати? Я пропоную використовувати декілька підходів. Перший підхід, він, мабуть, найбільш оптимальний, це коли ви разом із запуском того чи іншого бізнесу відразу плануєте впровадження C R M-системи або E R P-системи і розумієте, що ви з самого старту бізнесу будете накопичувати всю історію взаємодії з вашими клієнтами і зрозумієте, за рахунок чого ви досягли успіху в подальшому. Другий підхід пов'язаний з тим, коли у вас вже є існуючий бізнес, але у вас нема C R M-системи або E R P-системи, тобто нема жодної якоїсь загальної інформаційної системи, в якій ви контролюєте показники, процеси і так далі, то у вас з'являється об'єктивна необхідність, і ви змушені для того, щоб масштабувати вашу компанію, впроваджувати ті чи інші інструменти роботи з бізнес-процесами. Починати автоматизацію я зазвичай рекомендую з усвідомлення, що саме ви будете автоматизувати, який результат на виході має бути, які ресурси вам необхідні, яких співробітників треба залучити, навчити і так далі. Далі наступним кроком можна вибирати необхідну C R M або E R P-систему. Ви можете зробити це самостійно або звернутися до відповідних фахівців. Наступним кроком важливо запланувати саме M V P-версію, тобто мінімально життєздатний продукт, в якому ви зможете працювати. Після запуску мінімальної версії ви зможете розвивати вже впроваджену систему і додавати ті функції та той функціонал, який вам буде необхідний у зв'язку з розвитком вашої компанії. Ну і в цілому, якщо казати про впровадження будь-яких систем автоматизації, то це не одноразова система, це стає частиною вашої компанії, і з розвитком компанії змінюються процеси, і це потребує відповідних змін або додавання необхідного функціоналу в вашу C R M або E R P-систему.